Всім привіт! Ви знову на каналі Zlata TV. Ми продовжуємо подорожувати красотою Гошівського монастиря. І зараз трошки вам покажемо. Там така велика каплиця. Йдемо подивимося, тут боженька, тут така капличка. А йдемо з другої сторони, подивимося, там є боженька. Багато людей, люди всюди стоять, доходять. Дуже багато людей. Йдемо, обійдемо, Злата, обійдемо і підемо подивимося на боженьку. Будемо боженьку тямити?
А я хочу.
Там не можна йти, боженька, там буде сварити. Злата вже трошки виридує, напевно, впріла. Злата, жарко тобі? А де йдемо там боженька? Давай подивимося, йдемо боженьку потямаємо. Біжи.
А то?
А то? Там далі, далі боженька. Пішли, ходи.
Я хочу зашачики.
Зараз підемо шукати. Дивись, яка тут гарна боженька. Дивись.
А почему?
Ну як чому? Така гарна, бачиш, така капличка.
А где поле меню?
Так, треба йти. Давай йдемо, помацаємо камінчик. Йдемо помацаємо камінчик. Загадаємо бажаннячко. Давай. До гори, тут. Давай, мама, тобі дай. О, йдемо. Я боженьку, я була здоровеньку. Така каплиця бажання. Там. Злата, йдемо ще туди подивимося.
Так.
Йдемо ще туди подивимося. Так сюди красиво, такі стежечки, мережечки. Це сама головна церква. Злата, ти загадувала бажання? Будь здорова.
Буду.
Дякую.
Так.
Ти загадувала бажаннячко? Сонечко світить на Златочку. Бачиш, теж така статуя. Красива. З ходинками. Тут є водичка. Так, не можна туди. Квіточка. А ну йдемо там подивимося з другої сторони. Тут можна водичку пити, бачиш? Такі краники, можна водичку пити. Можна свічечки запалювати.
Поп'ємо водичку.
Бачиш?
Так, молодець. Намочимо добрим соусом.
Така висока статуя.
Ну а як же ж? Вже не хочеш?
Давай, а ну йдемо далі, подивимось.
На, сирник, на.
Багато квітів принес.
Так, все гарнесенько миємо, личко.
Це головний вхід до цієї статуї.
Ось всю нашу плюну.
А ну, мама, покаже ближче. Така з немовлятком. Красива. Такі сходинки, можна запалювати свічечки,
А що не?
ставити квіточки.
Вот вот.
А ти будеш мити ручки, Злата?
Так.
Давай будемо тут мити ручки. А ну, давай ручки. Як воно тут відкривається треба? Ой, давай, водичка тече. Мама потиснула, потисне, а ти мий ручки. Давай. Ой. <laughs> Давай ще мама легенько буде тиснути, добре? Ой. <laughs> Давай ще чуть-чуть гарно помий ручки і лечко помий.
А ти тут сама.
Давай, мий ручки і лечко, Златусь.
Ти сама, я сама.
Ти сама не можеш, ти маленька. Давай мама буде тиснути, а ти мий лечко. А лечко помий гарно. Очко, так, щоб Златочка була здоровенька. Така свячена водичка. А мама теж хоче? Давай, мама теж. Мама теж. Гарно помий личко. Йде. А ну йдемо закличемо нашу тьотю, щоб тьотя теж йшла мити личко.
Тетя.
Який красивий пам'ятничок.
Мама. Мама.
Далі буде.